Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні давно очікувана, можна так сказати, зустріч у рубриці «Урок однієї задачі». Ми давно в цій рубриці не зустрічалися. Для тих, хто вперше буде дивитися подібний фільм, я хочу сказати, що я і більшість таких досвідчених вчителів уроком однієї задачі називають такий урок у школі, коли ми беремо одну задачу і намагаємося з учнями розв'язати її різними способами. Особливо ефективні такі уроки в кінці 9 класу після вивчення всього курсу планіметрії, тому що в геометрії є достатньо багато задач, які розв'язуються кількома способами. Але і в алгебрі такі уроки проходять, зокрема, в мене на каналі є така система, яку я, по-моєму, 14 способів запропонував розв'язання системи рівняння. Мої шановні глядачі, по-моєму, ще 3 чи 4 додали. <laughs> Тому більше ми так поступати не будемо. Я хочу сказати, що задача, яка на ваших екранах, вона планувалася у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач», тому що автор ролика розв'язував тут 11 хвилин приблизно. Я бачив, що можна розв'язати швидше, і там якось ті способи почали сипатися на голову один за одним. Тому я спочатку її планував, а потім думаю, так багато способів треба показувати у рубриці «Урок однієї задачі». Але в мене є така зараз фішка, <laughs> можна так сказати. Я вже не попадаю у ту пастку, коли хочеш побільше, побільше, побільше способів. Я собі ставлю таймер 30 хвилин. От що за 30 хвилин знайшов, то показав. А решту способів прошу, щоб, шановні мої глядачі, знайшли. <laughs> Так я поступив цей раз. Тому пропонується вам, шановні глядачі, шановні вчителі, або просто спробувати знайти якомога більше способів, або позмагатися зі мною, поставити на 30 хвилин, запустити секундомір або таймер, і скільки способів ви знайдете за 30 хвилин. А ви мені потім, до речі, напишете, який результат нашого змагання. Я скажу так, я знайшов 7 способів за 30 хвилин, а восьмий буде, ну так би мовити, на біс, да, такий бонусний спосіб буде, я його вам покажу, тут такий незвичний. Отже, якби я люблю так починати, що давайте я букви поставлю, а потім буду починати, бо нема з чого починати. Я люблю казати так, що якби я сидів на вчительському ЗНО, і мені цю задачу треба було б розв'язати скажімо так, досить швидко отримати там один чи два тестових бали. Ну, я хочу сказати, що для дуже багатьох способів нам треба буде АК. АК – це корінь 3 в квадраті плюс 1 в квадраті корінь з 10. І нам треба буде АБ. АБ – це корінь 3 в квадраті плюс 6 в квадраті, і це 3 корінь з 5. Для багатьох способів. Не для всіх, але для багатьох. Так от, якби я сидів на вчительському ЗНО, перший спосіб, я б, і мені треба одним способом і швидко розв'язати, одним способом і швидко, то я б, маючи, давайте я зразу це напишу, як я казав, у багатьох випадках нам буде потрібно. Ну, на мене дивиться трикутник АКБ. У трикутнику АКБ я знаю три сторони. Ну, значить, за теоремою косинуса я знайду косинус будь-якого кута. Отже, перший спосіб за теоремою косинуса. Ну, просто зразу. Косинус кута х – це АК в квадраті плюс АБ в квадраті мінус КБ в квадраті 2 на АК на АБ. Це буде 10 додати 9 на 5 мінус 5 в квадраті, 2 на корінь з 10 на 3 корінь з 5. І коли ми це все потихеньку, ну давайте я напишу 30, тут у нас 6 на 5 і на корінь з 2, це 1 на корінь з 2, це корінь з 2 на 2, і тому кутик 45 градусів. Знайшли. І тут шановний глядач мені скаже, так а як автор ролика 11 хвилин розв'язував? Я десь покажу. Він розв'язував правильно, він намагався розв'язати, грубо кажучи, на базі нашого 8 класу українського. Але робив це, ну, скажімо так, не дуже якісно, є більш якісний спосіб. Отже, перший мій спосіб, як здогадалися всі учні і вчителі, він фактично на базі 9 класу. І другий мій спосіб буде на базі 9 класу, як я в одному ролику казав, теорема синусів. Теорема синусів мені завжди каже, вона така ревнива теорема синусів. От ви теорему косинусів, пан Олександр, застосовуєте частіше за теорему синусів, от теорему косинусів ви любите, теорему синусів ви не любите. Ну, давайте зразу, щоб далеко не рухатися, давайте зразу за теоремою синусів. За теоремою синусів у нас є КБ, яке 5. У нас є х, який ми шукаємо, кут, що лежить проти.
сторони, і в нас є корінь з 10, в нас є 3 корінь з 5. І ми дуже швидко у трикутнику АБЦ можемо знайти синус кута Б, відношення протилежного катета 3 до гіпотенузи 3 корінь з 5, це 1 на корінь з 5. Ну так якщо ми знаємо синус, то за теоремою синусів у нас буде така ситуація. К, ну давайте я напишу КБ на синус х як АК на синус Б. Тобто 5 на синус х як АК корінь з 10 на 1 на корінь з 5. Тобто 5 на синус х це корінь з 50, синус х це 5, що ділиться на 5 коренів з 2, 1 на корінь з 2 і х знову таки 45 градусів. Класно і красиво. Ось, а тепер далі я буду показувати способи, які пов'язані з площею. Це те, що я ще раз кажу, це те, що мені прийшло в голову протягом півгодини. От, ну, скажімо так, третій спосіб. Третій спосіб. Ну, якщо казати правильно, то ми його будемо називати площа як додатковий елемент. Я можу цей спосіб запропонувати на базі знову-таки 9 класу. Площа того трикутника, в який входить кут х, площа трикутника АКБ. З одного боку це 1 друга основи КБ на висоту АС, але з іншого боку це 1 друга АК на А, Б на синус кута між ними х. Що нам після скорочення на 1 другу зразу приводить до результату. Значить, знову таки синус х буде, хто б міг подумати, корінь з 2 на 2, і х буде знову таки 45 градусів. Що я хочу сказати? Це на базі 9 класу. Тепер я вам обіцяв показати, яким чином розв'язував колега, автор цього оригінального ролику. Він розв'язував наступним чином. Ви бачите, це теж на базі 8 класу, висоту проводив, це, ну, тобто тут потім там він систему отримав, ну, помучився, коротше, 11 хвилин. Але це на базі нашого 8 класу, українського. Так от, виявляється, що це можна розв'язати краще за великим та рахунком. Ми теж можемо використати ще раз площа як додатковий елемент. Я ще раз скопіюю.
Я напишу, що це четвертий спосіб. Так само площа як додатковий елемент, але вже на базі 8 класу. Звичайно, воно буде трішечки довше, але буде ефективно. Для того, щоб це розв'язати, ми повинні провести у трикутнику АКБ висоту з точки К. Давайте я це зроблю. Значить, це в нас буде КМ. І тоді ми можемо сказати, що площа трикутника АКБ з одного боку 1 друга КБ на висоту АС, а з іншого боку 1 друга АБ на висоту КМ. На 1 другу ми скорочуємо. 5, що множиться на 3, дорівнює АБ 3 корінь з 5, що множиться на КМ. Звідси ми знайдемо КМ. КМ – це корінь з 5. Але це перша дія. Отже, КМ – це корінь з 5, АК – це корінь з 10. У прямокутному трикутнику АКМ ми можемо знайти синус кута х. Синус кута х – це відношення протилежного катета корінь з 5 на гіпотенузу корінь з 10, це 1 на корінь з 2 або корінь з 2 на 2. І кут х знову таки так само 45 градусів, безумовно. Так от, шановні учні, шановні вчителі, я думаю, що тут варто поставити біля четвертого знаку оклику. Чому? Не тому, що це найкращий спосіб. Ну, я не можу сказати, що він найкращий. Він не найкращий, <laughs> не найшвидший. Але я можу сказати про цей спосіб, що він, ну, єдиний з тих, які мені прийшли на думку за півгодини, який спокійнісінько розкручується на базі 8 класу. Все-таки в нас три попередніх, вони на базі 9 класу. Це ще не все, як ви здогадалися. Прямокутний трикутник, заданий в умові, з катетами 3 і 6 фактично, да? Я думаю, можливо, той спосіб, який в мене буде п'ятий, можливо, він для когось з моїх глядачів п'ятий спосіб. Можливо, він для когось був перший. Можливо, перший, який прийшов на думку. Цілком допускаю, п'ятий спосіб. Ну, п'ятий спосіб – це векторно-координатний.
Прямокутний трикутник, ну, він спонукає до того, щоб ми ввели систему координат. Давайте зеленим. Тут зеленого нема на авторському малюнку. Тому якщо ми введемо систему координат, точки я трішечки поїв. Я зараз їх поверну, не переживайте. С, К, Б, А. То ми зразу можемо, давайте з точки А і почнемо. Точка А має координату 0, 3. Точка С має координати 0, 0, точка К 1, 0, а точка Б 6, 0. Тоді запровадимо вектор АК і АБ, координати вектора АК. Від кінця віднімаємо початок. 1 мінус 0, 0 мінус 3. Тобто вектор АК 1 мінус 3. Перша дія. Вектор АБ. Від кінця віднімаємо початок. Я трішечки вже втомився. Ну а далі на моєму каналі є шикарний вже фільм «Використання скалярного добутку в алгебрі». Шикарний фільм. <laughs> Похвалю себе. Тут ми будемо скалярний добуток, ну, використовувати напряму, звичайно. Косинус кута х. Скалярний добуток, що ділиться на добуток модулів. І ми можемо написати 6 додати 9. Тут у нас корінь з 10, тут у нас. Ну, до речі кажучи, модулі – це довжини наші АК і АБ. Правда? Це ж те саме. 3 корінь з 5. Так, я трішки. Ну, давайте я 3 сюди поставлю. Ну і коли ми обчислимо, як не дивно, корінь з 2 на 2, х, звичайно, теж 45 градусів. Хто б міг подумати, да, що х знову таки буде 45 градусів. А шостий спосіб і п'ятий за 9 класом, за нашим українським, я кажу про українську школу. Я знаю, мене дивляться за кордоном не лише наші учні, деякі дивляться з субтитрами, перекладають українську мову на їхню. Значить, наш український – це 9 клас, і наш мій шостий спосіб, це також буде за 9 класом. Ну, ми з вами п'ятий спосіб – це векторно-координатний. Шостий спосіб буде суто координатний, але все-таки шостий спосіб, він вимагає додаткових знань, які входять у математичний клас, наш дев'ятий математичний клас. Це знаходження кута між прямими, якщо ми знаємо для прямих кутові коефіцієнти. Тобто я так напишу, це спосіб координатний, З кутовим, ну, нехай так буде. Значить, ми можемо знайти кутовий коефіцієнт прямої АК, ми можемо знайти кутовий коефіцієнт прямої АБ. Хто забув, у моєму підручнику, в підручниках інших авторів, кутовий коефіцієнт y2 мінус y1, що ділиться на x2 мінус x1. Тобто знаходити все рівняння прямої нам тут абсолютно не треба. Нам треба кутові коефіцієнти. Значить, y2 для прямої АК. Y2 мінус y1 це 0 мінус 3, що ділиться на 1 мінус 0, це буде мінус 3, а кутовий коефіцієнт прямої АБ 0 мінус 3, що ділиться на 6 мінус 0, це мінус 1 друга. Тепер та формула, яку я пригадав, яку, в принципі, можуть, ну, не можуть, вони не знають, учні в звичайних класах не знають. Тангенс кута між прямими, а ми домовлялися в сьомому класі, що кут між прямими не більший за прямий, тобто він від 0 до 90 градусів. Тому ми беремо модуль, формула К2 мінус К1, 1 плюс К2 на К1, підставляємо. Так, ну, поганенько уїхало. Підставляємо мінус 3 додати 1 друга, 1 плюс 3 на 1 другу. І коли ми це порахуємо, ми отримаємо, що це одиничка. Якщо тангенс кута х одиничка, а ми точно знаємо, що х між 0 та 90, абсолютно точно. Ну, значить, х 45 градусів. Ось нам і тангенс знадобився, то тангенс був засмучений, каже, ви тут синус, косинус використали. Я теж хочу, щоб мене використовували у шкільній математиці. Але, як ми з вами знаємо, у геометрії 7-9 класу тангенс, ну, використовується набагато рідше. Це шостий спосіб. А сьомий, який мені, ну, скажімо так, ну, він вже, скажімо так, це вже фантазія, та так ніхто б, мабуть, не розв'язував <laughs> сьомий спосіб. Але давайте я скопіюю з нашого попереднього аркушу оці дані. Мені вже система координат не треба, але мені треба, ну, можу я так екзотично дещо через радіус описаного кола можу. Через R велике. Як я можу? А я можу використати дві формули. R дорівнює ABC на 4S з одного боку. А з іншого боку, за наслідком з теореми синусів, або в мене в підручнику називається узагальнена теорема синусів, це А на 2 синус альфа.
Ну, давайте підставляти. Корінь з 10 на 3, корінь з 5 на 5. 4 площа. Площа, ми знаємо, 1 друга 3 на 5. Дорівнює 5 на 2 синус х. Якщо ми акуратненько попрацюємо, звичайно, синус х, отримаємо ті самі корені з 2 на 2, х, звичайно, 45 градусів. Ну, ось ті 7 способів, які за півгодини я накидав, а потім вирішив, там, не пам'ятаю, щось я робив, вже думаю, що буду там, вже, так би мовити, сценарій писати, щось там знімати. І так подумав, от якось я маю якусь таку премію дати тим учням математичних 10 класів, які багато знають, багато вміють. А ви тут це показали на базі 9-го, скільки там, 7 способів, да, 6 на базі 9-го, 1 на базі 8-го. А щось таке для нас цікаве покажіть, то для 10-го математичного класу. Ми теж хочемо щось таке цікаве побачити. Бо ваші 7 ми самі знайшли без вас. Ну, давайте, тоді буде восьмий спосіб на біс, скажімо так, який восьмий спосіб, це для 10-го математичного класу. Ну, я покажу такий малесенький фокус буде. Давайте я цей кут позначу, ну, він і так, давайте бета. І цей буду розглядати. От для нашого трикутника, у трикутнику АКБ, кут АКЦ зовнішній, АКЦ, і він дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто х плюс бета. Звідси легко знайти, що х дорівнює кут АКЦ мінус кут бета. Ну, якщо ви думаєте, що я той інший знайду і там якісь градуси отримаю, ви помиляєтесь. Що ми можемо для кута АКЦ знайти? Тангенс цього кута. Тангенс кута АКЦ. Це АЦ поділити на ЦК, це 3 перших, це просто 3, значить кут АКЦ це арктангенс 3. Нормально. Що ми можемо для кута бета знайти? Да те саме. Тангенс кута бета це АЦ на СБ. Це 3, що ділиться на 6, це 1 друга. Тому бета це арктангенс однієї другої. Тоді ми приходимо до думки, що х це арктангенс 3 мінус арктангенс однієї другої. Ну, після цього, як звідки знайти х, учні математичних класів знають. В принципі, ми беремо тангенс від обох частин.
Ми застосовуємо формулу тангенс, ну давайте тут тангенс різниця. Ми застосовуємо те, що тангенс арктангенса А це просто А. І отримаємо 3 мінус 1 друга, 1 плюс 3 на 1 другу, 2,5 на 2,5 дорівнює 1. Можна, звичайно, цей вираз я проаналізувати, до речі кажучи. І якщо ми його проаналізуємо, ми зрозуміємо, що х попадає від 0 до 90, навіть не маючи градусів, не маючи цієї задачі. Но ми маємо задачу, ми ж розуміємо, що в цій задачі х від 0 до 90, да? І його тангенс одиниця. Знову таки, тангенс нам подякує, ми його ще раз сьогодні використали. Отже, кілька разів синус, кілька разів косинус, тангенс. Розглянули ось 8 способів. Я абсолютно впевнений, що мої глядачі знайдуть більше. А якщо ви собі особливо не давали такі часові якісь рамки, <laughs> а вирішили, от скільки знайду, все моє. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До нових зустрічей.